Я вибачаюсь, що я так перехопив, може, чергу, але мені потрібно виступити, бо у мене за півгодини там панель буде, я буду вести. Дивіться, я хотів анонсувати ну, таку значну подію впровадження домену Київ. Це, ну, така... Домен Київ є давно, але зараз там Хостмайстер проводить значні акції з його більш такого маркетингового просування. І взагалі-то я вважаю, що ми перейдемо всі на україномовні домени, ну тобто не на україномовні, а на українську транслітерацію. Але, ну, процес цей буде повільний, тому що, ну, там до мене зараз звертаються колеги часто з такими питаннями, що робити там з Google весом, ну, який не переноситься зі старого домена на новий, таке інше. Що я хотів розповісти взагалі-то про доменні зони і взагалі про те, як цей механізм працює. Ну, ця історія дуже давня. Багато людей просто, ну, вони, якщо вони не займались доменною системою, то вони не розуміють, як воно всередині працює. Доменна система, вона як храповий механізм, тобто вона крокує тільки вперед. Якщо ви спробуєте відмінити якусь доменну зону, то будуть великі неприємності. Чому? Тому що у людей там щось зареєстровано, більшість споживачів, які, ну, такі пересічні люди, вони думають, що домени використовуються тільки як назви сайтів, але взагалі-то, якщо взяти статистику, то я думаю, що там десь 50 на 50 домени використовуються для багато чого іншого. До них прив'язані там всілякі пристрої, там адресація, ще щось. Я вже не кажу про такі речі, як мейл, чи про У мене є колега, багато хто його знає, Єлісєєв в Одесі. У нього був бар, так він в DNS-меню записував. Ну, дуже, дуже, дуже зручно, тобто ти назва блюда, воно тобі вертає ціну. Ось. Ну, тобто багато для чого використовуються ці системи, і тому прикладів в світі, коли закривали якісь доменні зони, їх, ну, вони були, але вони такі були дуже чудаковаті, тобто там закривали зони, де було там 50 доменів чи там 150 доменів. Ну, тобто не існує ні одного прикладу в світі закриття доменної зони, в якої було зареєстровано декілька тисяч імен. Фактично, ну, так воно створено, що ми повинні рухатися тільки вперед, тому коли ми створюємо, коли ми хочемо перейти на інший домен, то ми повинні рухатись певним чином, як це повинно відбуватися. Тобто ми повинні зареєструвати синонімічний домен, наприклад, до свого, і потім потрошку переносити туди, ну, спочатку сайт, потім інші сервіси, але ще потрібно буде дочекатись, поки там Google перенесе вес, свій рейтинг там, і багато інших систем, там вони підхоплюють цю історію. І, до речі, в кінці кінців старі домени стають вже не потрібні, і люди їх відключають, але це процес, ну, я вам просто скажу, що домен SU, Soviet Union, він існує до сих пір, і до сих пір там є щось зареєстроване у когось. Тому, якщо ми хочемо інтенсифікувати цей процес, то це процес суто маркетинговий, тобто ми повинні провести якісь рекламні кампанії по тому, щоб люди переходили на домени з українською транслітерацією. І «Хостмайстер» зараз, ну, веде таку роботу. Я вважаю, що будуть суттєві якісь зміни за 23-24 роки, будуть суттєві зміни. Ми вже бачимо зміни по реєстраціях, вже реєструють, ну, значно більше таких доменів, ніж традиційних, які мали там російську транслітерацію. Ось, і, ну, це такий поступовий процес. Я думаю, що він відбудеться за, ну, декілька років. Ми зменшимо використання старих доменів там до 80%, а далі вже воно буде повільніше спадати, і там скільки воно буде років, я не знаю, то може 10 і 20.
Ну, тому що я ж кажу, що ще є технологічне використання, яке взагалі там ну, дуже складно. Деякі системи, ну, я можу сказати, що у мене в компанії є системи, котрі були запущені в 99-му році, і з тих пір вже ніхто не пам'ятає, хто їх будував і як вони працюють, але, ну, спробуй зараз їх заново збудувати. Це не така проста історія. Це, що стосується доменних імен. І що я вважаю потрібно робити? Потрібно хостмайстеру робити більш такі розлогі інструкції для людей, які хочуть перейти, як їм переходити, як їм зробити так, щоб Google їх краще індексував, інші системи, щоб їх краще індексували. Ну, тобто це повинні такі бути інструкції пошагові, які ми повинні нашим користувачам якимось чином доводити. Ось. Більше всього людей, які у нас реєструють домени, їх бентежить що? Їх бентежить, чи не буде якихось обмежень у використанні старих доменів. Ну і ми з хостмайстером домовились, на це однозначна відповідь, що поки що там, ну, на той час, на котрий ми можемо заглядати вперед, ми таких обмежень не бачимо. А що буде далі? Ну, далі буде далі. Але я думаю, що там 10 років у нас є попереду, це 100%. Так. Ну, це так я про нові домени хотів розказати. Ну, щодо IP-адрес, ну, я вже там декому розповідав цю странну історію про те, що ну, начебто якісь компанії там втратили IP-адреси на окупованій території, начебто ми їх там захотіли захищати, але з'ясувалося, що я на просте питання, а чому ці компанії не створили заявку на трансфер цих IP-адрес на якусь юрособу чи фізичну особу, яка перебуває на підконтрольній території? Немає відповіді на це питання. Ну, тобто створити цю заявку – це там 10 кліків миші. Немає відповіді. Але це створило таку ситуацію, що, ну, це дуже IP-адреси – це дуже чутлива річ для інтернет-провайдерів. І багато інтернет-провайдерів почали трансферити домени до інших країн, не домени, а IP-адреси. Трансферити IP-адреси до інших країн.
Там не все так просто, тому що багато сервісів працює з геотаргетингом, і ну, ми, до речі, теж стикнулися з цією проблемою. Ми свої адреси затрансферили до Сполучених Штатів. Там є проблеми, вони... Найбільша проблема, як не дивно, пов'язана, ну, тобто там же є база, де ви можете вказати, ну, якщо, наприклад, IP-адреса Сполучених Штатів, але ви можете вказати, що вона використовується в Україні. Але коректність використання цієї бази, вона дуже там різна для різних сервісів. І, як не дивно, саме такий сервіс, який погано працює з цією базою Geo, це Amazon. І там взагалі, ну, я зараз трошки в технічні деталі, але, ну, мені трошки прийдеться сказати це. Там взагалі дивне явище, тобто Amazon, він же розподілений, тобто у нього багато дата-центрів. І кожен дата-центр, він цю базу геолокації, IP-адрес, він використовує на свій розсуд. І з'ясовується таким чином, що ви ж коли звертаєтесь до Амазону, то ваш запит, він може оброблятися в будь-якому дата-центрі. Тобто той, який ближче, той, на який було змаршрутизовано, і Amazon якось там регулює це. І створюється дивна картина, тобто один раз він обробляється як запит, наприклад, з України, а інший раз він обробляється як запит, наприклад, з Сполучених Штатів. І це велика проблема для людей, які користуються амазонівськими сервісами. Я можу сказати, що нам вдалося, ми 3 місяці цим займалися, нам вдалося достукатись до core команди Амазона. Вони визнали, що це їхня помилка. Навіть в конкретному випадку вони виправили, але сказали, що, ну, глобально цю помилку вони будуть виправляти якийсь термін, там півроку чи рік, але сказали, що вони її виправлять. Тобто це якось пов'язано з їхніми внутрішніми механізмами синхронізації. Ну, що я просто хочу сказати, що якщо хтось стикнеться з такою проблемою, то, в принципі, ну, можна до мене там звертатися, до нашої компанії, ми знаємо вирішення, ми знаємо, як їм писати, що їм писати, як це робити. А взагалі, ну, якщо не стикаєтесь, ну і слава Богу, значить, ну, до вас це, ну, бо воно якось працює дивно. Тобто деякі сітки можуть розпізнаватися як українські, деякі як інші країни, ну, тобто там повний безлад. І когось це може затронути, когось ні.
Ну, тобто, що я хотів сказати, що якщо хтось буде стикатися з такими проблемами, то ми можемо проконсультувати, ну, що з цим робити. Ну, все. Якщо є якісь до мене запитання, то я з радістю відповім, а потім я піду, бо мені потрібно там панель вести. Да.
Щодо останнього, те, що ви сказали, у нас вже є звернення від одного оператора, який знаходиться. Да. Дуже дякую. Є звернення на Інтернет-асоціацію України, над якою працював, по відповіді працювали наші технічні спеціалісти з нашого комітету. Оператор знаходиться в Краматорську, і у нього дійсно є така проблема і з Амазоном, і з eBay, і дуже багато там різних. І з вашого дозволу ми б також до вас звернулися, бо це дійсно таке.
Да, ви можете звертатися, ви ж знаєте наше, ну, ви ж всі нас знаєте, тобто наші технічні спеціалісти допоможуть.
Да.
Вони скажуть, коли, куди і що писати, ну, є така проблема, вона вирішується.
Да. Да, дуже дякую.
Але її потрібно вирішувати в кожному конкретному випадку, бо рішення in general Amazon обіцяв там, ну, не раніше, ніж півроку.
Угу. Ну, це пов'язано саме з локацією, геолокацією самого IP-адрес.
Да. Ну, це вирішується.
Да, спасибі.
Це вирішується в ручному такому режимі, це вирішується.
Ще може питання?
Що, ніхто не хоче нічого спросити про нові домени, про нові правила використання.
Може вони... Може...
Так.
Є питання. Скажіть, будь ласка, ваше бачення хижацького захоплення доменів в Києва?
Давайте.
Жацького? О!
Щодо хижак.
А що означає хижа?
А це як?
Ну, я маю на увазі, коли ми маємо яку-небудь торгову марку, і далі до вас звертаються, ну, умовна Кока-Кола, так? І звертаються, щоб зареєструвати в домені.
Так.
Які ви бачите дії в
Ну, у нас тут присутній такий юридичний спеціаліст, яка працювала над впровадженням в Україні процедур UDRP.
І трохи далі ми будемо про це розмовляти.
Да, я думаю, що вам дадуть відповідь про цю проблему. Тобто на рівні UA і com.ua ця проблема вирішена, ну, викорінена насправді зараз. Так? Я правильно розумію? А що з Києвом у нас, я чесно кажучи, на пам'ять теж вирішено.
Теж.
Ну, бачите, значить, кажуть, що вже вирішено. Значить, тоді ви звертаєтесь до UDRP регламенту, дієте згідно регламентом, і ваш домен буде вам повернутий, ну, тобто Кока-Колі. Тобто це міжнародна процедура, вона використовується, ну, практично в усіх країнах світу, і вона в Україні абсолютно калькована з західних процедур, нічого тут немає такого, ну, суттєво складного. Але вам ну, якщо там буде далі дискусія, то вам розповідам про це.
Так, дискусія буде. Це ми підготували теж відповіді на це питання.
Все. Ну тоді я ще одну річ розповім, а потім піду. Це вже не така спеціальна інформація. Я цю доповідь часто розповідаю на... Ну, не часто, я декілька разів розповідав на ЮАДомі, але тут присутні люди, які туди не потрапляють зазвичай. Це взагалі проблема існування доменної адресації як такої, тобто того, що фактично великі корпорації, всі соцмережі, Google, ну, всі великі корпорації, які є в світі, які спеціалізуються на інформації, вони всі так чи інакше вони воюють з доменною системою. Тобто це для них ну, загроза. Чому? Тому що домен – це єдина цифрова власність в інтернеті. Тобто ви все, що пов'язане до вашого домену, це ваша власність, і вона тільки ваша, ніхто не може її забрати, тобто це ваша. А якщо у вас є якийсь аккаунт там в Фейсбуці чи в іншій соцмережі, то це не ваша інформація, ця інформація належить фактично Фейсбуку. Ви можете про це прочитати в угоді про користування, яку ви ставите галочку. І вони можуть всім робити, що хочуть, і завтра ваш аккаунт можуть закрити і так далі. Фактично, збереження такого вільного інтернету, до якого ми звикли за останні там 20 чи 25 років, воно дуже пов'язано зі збереженням доменної системи як такової. Тобто, якщо ну, така, як це, я не знаю, як це українською, голубая мечта. Така Гугла, це щоб, чи Фейсбуку, це щоб ніяких доменів не було взагалі. Тобто ось ви, наприклад, коли користуєтесь там телефоном, ви там користуєтесь якимись додатками. Да? Ну, додатки, вони ж не адресуються як домени. Тобто у них є назва, і навіть я бачив, коли існують два додатки з однаковою назвою. От.
Просто вони там в різних країнах можуть ну, бути доступні. І ця назва не належить вам, тобто завтра, якщо там щось станеться, це, наприклад, ваш додаток, завтра що станеться, вас викинуть з цього Google Store чи Apple Store, то цю назву хтось займе, наприклад. І такі ну, випадки не поодинокі. Тобто вони всі мріють про те, щоб ніякої доменної системи не існувало. Тому так чи інакше вони модифікують. Ну, ось, якщо ви побачите, як браузери модифікували адресну строку, то вона ж раніше виглядала зовсім не так, як зараз. Тобто зараз, якщо ви навіть наберете доменне ім'я повністю, то вам випадає список, ну, на який ви клацнете, і ви підете не на цей домен, а ви підете на запрос Гугла, який вам покаже, ну, по цьому запросу видасть все, що є. Так, те, що ви шукали, скоріш за все, буде в першій строчці, або може і ні, бо в першій строчці може бути реклама. А далі ви вже натиснете на сторінці Гугла і підете ну, на той сайт, котрий хотіте, котрий бажаєте, але ну, це вже буде трафік не прямий, а це вже буде трафік від Гугла. Ну і вони всі користуються всілякими такими штуками, щоб зменшити використання прямого звертання за доменним іменем до сайтів. Це велика проблема. Я не знаю, на мій погляд, я бачу, що ICANN цією проблемою не займається. Я вважаю, що це велика проблема. ICANN, ну, як на мою думку, повинен цією проблемою займатися, бо він не тільки повинен заробляти гроші на тому, що він розподіляє домени, а він повинен ще і захищати саму доменну систему як таку. І поки що цього не відбувається. Ось. Ну, поки що у мене все.
Так, дякую.